Погодьтеся, компанія Lexar не входить у топ найвідоміших виробників SSD на вітчизняному ринку. Проте її історія почалася ще в далекому за мірками IT 1996 році у сонячній Каліфорнії. А тепер, через майже 30 років, в асортименті цього виробника є дуже швидкісні і ємні карти пам'яті, модулі ОЗП та SSD. З останнім типом продукції і будемо знайомитися. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся, щоб першими дивитися нові огляди. Тож до нас на тестування потрапив представник саме топових твердотільних носіїв. Пристрої із лінійки Lexar Professional NM800 PRO виконані у форматі M.2 2280, обладнані інтерфейсом PCIe 4.0 x4 і TLC пам'яттю об'ємом від 512 ГБ до 2 ТБ. А ми з вами отримали можливість ближче познайомитися з народною терабайтною їх версією. Ось її технічні характеристики. Поєднання картонної коробки та блістера гарантує хорошу захищеність пристрою під час транспортування. Інформації про поміщене усередині SSD тут порівняно небагато, але ключові відомості на місці. До того ж маємо віконечко, крізь яке видно нанесену на накопичувач наліпку. Супроводжує даний пристрій лише паперова документація. Твердотільник Lexar NM800 PRO доступний у двох варіантах – з радіатором і без нього. Перший найкраще підійде для встановлення у материнські плати, у яких охолоджувач для SSD не входить у комплект постачання. А от якщо такий вже присутній, або ж накопичувач потрібно встановити у ноутбук, тоді сміливо обирайте версію без радіатора. До речі, виробник також згадує про сумісність даного твердотільника з консолью PS5. В обох випадках ширина і довжина носія будуть звичними для пристрою формату M.2 2280, це 80 на 22 мм. Темний текстоліт гармонійно поєднується з наліпкою в схожих тонах. У нашій материнській платі Lexar NM800 PRO і зовсім виглядає як рідний. На звороті SSD є ще одна наліпка, тоді як жодних елементів під нею не передбачено. Оскільки перед нами топовий пристрій з інтерфейсом PCIe 4.0 x4, то його мозком виступає потужний чотирьох'ядерний контролер InnoGrit IG5236. Він зустрічається і в багатьох високопродуктивних SSD інших виробників. Саме застосування даного компонента обіцяє швидкості читання та запису на рівні 7500 і 6300 МБ на секунду відповідно.
Асистує йому буфер пам'яті від 4C. Оскільки тип пам'яті тут LPDDR4X 3200, то це забезпечить відмінну швидкість обміну даних з контролером. До того ж, його об'єм рівний 1 ГБ, що є дуже хорошим показником для терабайтного накопичувача. Зберігатимуться всі дані на двох чіпах від Longsys об'ємом по 512 ГБ кожен. У мережі згадується, що під даним маркуванням насправді ховається 176-шарова TLC пам'ять Micron. Тож у провіднику загальна ефективна ємність носія відображається як 1 терабайт або 953 гібібайти. Так, є така одиниця вимірювання. Настав час перевірити, наскільки швидкий даний SSD на практиці. Для цього ми використали наступний тестовий стенд. У бенчмарку ATTO Disk Benchmark при роботі з даними, які стискаються, ми отримали найвищі показники при читанні і записі на рівні 5,17 та 6,02 ГБ на секунду відповідно. Бенчмарк Crystal Disk Mark, який працює з даними без стискання, більшою мірою здатний оцінити потенціал даного пристрою. Так, маємо до 7,4 ГБ на секунду при читанні та понад 6,4 при записі. Перше значення на 100 МБ на секунду нижче, а друге рівно настільки ж вище за заявлене. В цілому такі показники відповідають топовим SSD з інтерфейсом PCIe 4.0 x4 від інших виробників. AS SSD Benchmark зазвичай оцінює накопичувачі більш скептично. Ми отримали 4700 МБ на секунду при читанні і 5600 при записі даних. А що ми побачимо, коли порівняємо цей диск з іншими? У більшості випадків бенчмарки високо оцінили можливості Lexar NM800 PRO. До того ж, це стосується не лише швидкості передачі даних, але й часу доступу до пам'яті. Одним із найцікавіших тестів є лінійний запис даних у AIDA 64. Традиційно близько третини об'єму накопичувача заповнюється з максимальною швидкістю, а саме до 5900 МБ на секунду. Далі вона падає до 1-2,2 ГБ на секунду. Це відмінні показники, які вирізняють дорогі SSD поміж більш доступних рішень. Для прикладу, у Kingston NV2 в даному тесті швидкість запису опускається на порядок нижче, а саме до 96 МБ на секунду, що порівняно з показниками жорстких дисків.
Традиційно зворотним боком медалі високої продуктивності накопичувача є його нагрівання. Недаремно Lexar NM800 PRO продається і у версії з радіатором. Під час тесту Crystal Disk Mark даний SSD під охолоджувачем материнської плати нагрівся до 66 градусів. Це чимало, але до критичних 70 ще є невеликий запас. А от у AIDA Linear Write при роботі на меншій швидкості нагрівання також помітно нижче. Температура радіатора материнської плати становить усього 50 градусів. Це вже більш нагадує реальний сценарій використання, який носитиме не такий інтенсивний характер навантаження, як при синтетичних стрес-тестах. Хоча зовні Lexar Professional NM800 PRO об'ємом 1 ТБ нагадує безліч інших SSD формату M.2 2280, під капотом виробник встановив дуже швидкий контролер від InnoGrit та гігабайтний буфер пам'яті стандарту LPDDR4X 3200. У парі з двома чіпами TLC пам'яті це забезпечило дуже високі швидкісні показники. На практиці ми побачили максимум 7400 МБ на секунду при читанні та 6400 при записі, що дуже близько до заявлених значень. Втім, є ще один важливий показник, про який виробники зазвичай мовчать. Мова йде про швидкість запису після заповнення SLC буфера. У недорогих SSD навіть з інтерфейсом PCIe 4.0 x4 вона може опускатися до 100 МБ на секунду чи менше. Але у випадку з Lexar NM800 PRO навіть при заповненні пам'яті більше ніж на третину, даний показник залишається на високому рівні від 1 до 2,2 ГБ на секунду. Зворотним боком таких швидких SSD є помітне нагрівання. Тож не дивно, що Lexar NM800 PRO доступний і в комплекті з радіатором. З іншого боку, якщо не проводити стрес-тестів, а обмежитися звичним використанням накопичувача, то його температура буде в межах норми навіть всередині лептопа чи консолі, де зазвичай немає місця для додаткового охолоджувача. На завершення згадаємо, що такий високопродуктивний SSD доступний також у варіантах на 512 ГБ і 2 ТБ. Щоправда, молодша модель має помітно нижчу швидкість запису даних до 3,5 ГБ на секунду. А от 5 років гарантії надаються на всі рішення даної лінійки. Як вам така новинка? Готові перевірити у своєму ПК чи ноуті? Завжди будемо раді почитати ваші коментарі. Не забувайте підписуватися на канал і радити наші огляди друзям. До зустрічі! Все буде Україна!